Всім привіт! З вами Козіліна. На цьому каналі можна просто Ангеліна. Я кожен раз обіцяю вам, що я не буду зникати з лайв-канала. І потім на 3 місяці йду звідси, повертаючись просто так. Ну, але, вибачте, отак от. Але зараз я вже нарешті придумала, що я буду робити з цим каналом, що я тут вам буду знімати. І я впевнена, що вам сподобається. Тому що це не якісь влоги, які зараз чомусь раптом всі почали знімати, і вони настільки нудні, що мені хочеться плакати. Це буде щось смішне, це буде прикольно. Ну, ви поняли, да? Але сьогодні ми з вами говоримо на більш таку серйозну тему, це знову розмовне відео. І ми поговоримо про те, як стандарти краси зруйнували мене як особистість. Насправді це не клікбейт, і я справді так вважаю. Але також я вважаю, що це притаманно всім людям. Абсолютно кожен з нас зруйнований стандартами краси. Навіть ті, хто ці стандарти створюють. Я зараз на основний канал готую вам матеріал про Кайлі Дженнер, яка нещодавно чомусь раптово розплакалася через те, що її булять в інтернеті за зовнішність. І якщо на основний канал я підходжу до цього питання більш серйозно, і я буду говорити про стандарти, про їх вплив на суспільство, на соціум, про Кардашянів і так далі, то тут я для того, щоб обговорити з вами власну думку з цього приводу, як стандарти впливають на мене, на звичайну людину, яка живе своє звичайне життя, яка не є якоюсь суперзіркою і яка взагалі просто живе свою життя. Вчора на вечерю їла мівінку, дуже було смачно. Ну, коротше, ви зрозуміли. Взагалі, я хотіла бути сьогодні серйознішою в цьому відео, ну, але, вибачте, все одно клоуню буває. На цей канал я чомусь не можу приходити суперсерйозною. Ну, таке. Ось, і взагалі хотілося б мені, звісно, почати з того, що я людина, яка, звісно ж, зазнавала вплив стандартів краси. Звісно ж, в свій час я, як людина з тонкими губами, хотіла зробити собі губи. Звісно, як людина, якої величенький ніс, я хотіла собі зробити рінопластику. Коли я була підлітком, у мене взагалі було дуже багато комплексів з приводу моєї зовнішності. Я дуже сильно переживала з приводу своєї ваги, і якщо ви дивились моє минуле відео, ви знаєте, що у мене РХП, причому воно нікуди не зникло, воно зі мною, я не позбулася від нього як чарівним змахом якоїсь палички. Ні. І, типу, я про це говорю відкрито. Я говорю відкрито про те, що, умовно, я роблю ретуш на своїх фотографіях. Я ніколи не кидаю в Інстаграм свої фото, де реально видно мою шкіру, мої пори, мої якісь передмісячні прищики. Ось, ну, отак можете подивитися, от моє обличчя отаке. Потім відкрити Інстаграм, ви побачите різницю, тому що я роблю ретуш, і я роблю свою шкіру ідеально гладенькою. І я цього не приховую, тому що, ну, по-перше, я вважаю, що в житті я набагато гарніша, ніж на фото. А по-друге, стандарти краси на мене дійсно впливають в цьому питанні. Я намагаюся з цим боротися. Я намагаюся пояснювати своїй аудиторії, що guys, любіть себе, все таке, love yourself, love myself, бам-бам-бам. Але, ну, ви розумієте, що воно так не працює. І я впевнена, що майже всі люди, в принципі, зазнають, ось, стають жертвами стандартів краси. Починаючи з тієї ж самої Кайлі Дженнер, яка зараз отримає ще більший шквал критики за ось ті свої сльози, що мене дуже дивує, тому що очевидно, що Кайлі Дженнер — це взагалі головна жертва цих стандартів, тому що вона все життя жила в тому, що її зовнішність обговорювали. А що говорити про звичайних людей, які теж живуть в постійній критиці? Я не якась публічна особа, я не супер-вау personality, у якої є своя фан-база, і ви мене любите за те, що я отака класна. Ні, я звичайна людина. І навіть мені писали коментарі з приводу моєї зовнішності, що щось там у мене не так з волоссям, що щось там не так у мене з моїми губами, що я там якась розтрьопана і так далі. Ну, типу, а хто я така? Чому ви мені це пишете? І тут питання, звісно, дуже серйозне і дуже глобальне, тому що всі люди будують свою особистість навколо зовнішності. І, на жаль, це правда. Навіть коли ви вважаєте, що ви ось такий суперпрогресивний персонаж, який заперечує існування стандартів, і ви відмовляєтесь від всіх адаптивок, ви не позбуваєтесь впливу стандартів. Знаєте, що ви робите? Ви просто йдете в протест і ви себе обмежуєте в тому, щоб робити на собі всі ці адаптивки. Ви точно так само залежні від цього всього, просто ви йдете в протест, бо на будь-яку дію є своя протидія. І це абсолютно нормальний процес у суспільстві. Я не критикую людей, які не роблять ніяких там процедур, краси і відмовляються від адаптивок. Ви молодці, ви робите перші кроки до того, щоб позбуватися від стандартів. Але я й не критикую тих, хто робить макіяжики, хто робить процедурки і так далі. Я, до речі, в їх числі. Я не можу від цього відмовитись, і я вам кажу правду, що я хочу відчувати себе суспільно гарною. Я хочу, щоб мені люди казали, що я гарна. І я цього не заперечую. Я не роблю вигляд, що я фарбуюсь виключно для себе, і що я одягаюсь виключно для себе, і все, що я роблю, це лише для мене. Звісно, я хочу, щоб суспільство підтримувало мене у моїх діях. І ви теж повинні про це говорити. Шановні пані блогерки і всі інші блогери, перестаньте робити вигляд, що ви не робите нічого для своєї аудиторії. Stop it. Це дуже тупо і дуже неправда. <laughs> Окей, але давайте взагалі про стандарти. З підліткового віку у мене було багато комплексів, як я вам вже сказала, і те, і се. Але коли я почала дорослішати, я почала розуміти, що немає сенсу перероблювати себе під всі ось ці існуючі нині стандарти, тому що стандарти задають нам тренди, а тренди мають таку, знаєте собі, Таку ж річ, я забула, як це слово називається, господи, допоможи. Коротше, вони мають властивість, о, згадала, зникати. Тренди вони проходять. І те, що було модно зараз, не означає, що буде модно через 10 років. І умовно, Мерлін Монро, яка в свій час була іконою жіночої краси, в даний відрізок часу вона отримувала би критику. Вона отримувала би критику за свою фігуру, за свою зовнішність, за свій макіяж і так далі. Тому що зараз це не тренд. Ну, трошечки повертається в тренді, але то вже інше. І ми визнаємо, що Мерлін Монро, вона ідеальна, тому що ось ця мова про її ідеальність іде з того періоду. Але якби вона жила в наш час, вона була би середнячком. І ви розумієте, що це проблема інтернету, це проблема швидкого ось цього розповсюдження соціальних мереж, ось цих всіх iPhone Face, всіх цих процедур, і це теж величезна проблема. І насправді я відчуваю, що кожен раз, коли я відкриваю сторінку будь-якого б'юті-салону, будь-якого взагалі, я не знаю, там лазерної студії і так далі, де вони намагаються пропихнути мені свою продукцію чим? Правильно, приниженням. Вони кажуть, ти не будеш гарна, якщо ти зараз не прийдеш до нашої Оксаночки, і Оксаночка тобі зробить губи. До того моменту ти не будеш гарною, шановна моя клієнточка. І ось ці дівчата, вони реально зазнають ось цього впливу. І як тобі з цим жити? Як тобі з цим жити? Як ти повинна боротися з цим? Це дуже сильні люди, які не зазнають впливу цього, які думають, та пішла ти нафіг, Оксаночка, я знаю, що мої губи і без того гарні. Тому що зараз наші стандарти, вони змушують витрачати людей сотні доларів на те, щоб бути гарними. І знаєте, це просто факт. З цим просто потрібно змиритись. Це вже нікуди не дінеться. Це настільки просякнуте абсолютно у всіх сферах нашого життя, тому що умовно, ну, можливо, це не працює в Україні, але ми всі знаємо про ось ці привілегії для красивих. Коли красивих можуть забирати моделінг прямо з тюрми, вибачте мене. Коли красивих краще беруть на роботу, коли красивим легше жити це життя, у них багато прихильників, вони постійно чують просто схвалення в свій бік, і вони знають, що ну, не вийде у мене з кар'єрою, я зможу взяти своє красиве личко і піти куди завгодно. І просто піти, фотографуватися з ним, знімати тіктоки, знімати Інстаграм, стати блогеркою, бути будь-ким. Бо нікого не цікавить на даному етапі в соціальних мережах твій розум. Вони дивляться на симпатичну фотку і такі: вау, яка вона гарна. А нікому ж не цікаво, чи вона знає, що таке материк, чи вона знає, коли почалась Перша світова війна і так далі. Я не кажу, що це супер важливо. Ні, я кажу, що це супер важливо, бути розумним — це дуже важливо. Але ось ці стандарти, вони зараз Формують таке ставлення, наче краса важливіша за те, що стоїть всередині вас. Стандарти краси, вони переходять до того, що дівчат змушують вірити, наче якщо вона не зробить собі якісь процедури, якщо вона не піде, не зробить губи, не зробить бровки, не зробить вії, не наколить собі обличчя ботоксом, щоб плакати як Кімулі Кардашян, а не як оце Ангеліна, оце морщиться, як мені писали в коментах, а чого у вас така активна міміка? Тому що не наколота, вибачте мене, якщо ви вже відвикли від звичайних людей перед камерою, які мають міміку, то ось це вже велика проблема. Тому що це не є адекватно, коли людям більше подобається, що у них не видно їхніх емоцій, і вони отакі просто кирпичі. Ну, вибачте мене, але це неадекватно. Чесно кажучи, я записую це відео не для того, щоб сказати, ай-яй-яй, які ви всі погані. Я розумію, що всі ці люди теж просто жертви ось цього, тому що я провела просто дні, тижні для того, щоб запевнити себе, що я гарна і без всіх процедур, що я можу собі дозволити ходити лише фарбувати волосся і брови і відчувати себе гарною, що я можу дозволити собі лише використовувати дуже багато всяких пахучих штучок і класно пахнути, і не обов'язково мені до цього всього додавати в комплекс нарощення вій, волосся і всього іншого. І я розумію, що багато людей, які роблять ці процедури, вони просто не розуміють, вони вважають, що це їхній власний вибір. Вони не аналізують те, що відбувається навколо. Немає розуміння, що умовно, коли ви дивитесь на якусь фоточку красивої дівчини, можливо, ця фоточка зроблена для реклами, для того, щоб ви на неї подивились і захотіли бути такою ж самою. Люди цього не аналізують. І я реально спілкувалася зі своїми подружками, які казали, я зробила губи, тому що я реально хотіла їх зробити. Чому говорю саме про губи? Тому що зараз це найбільший тренд, і у мене всі подружки поголовно їх поробили, і я завжди з ними просто говорю про це, тому що мені завжди цікаво, коли це так раптово стало прям супертрендом. Я намагалася навіть дослідити, звідки це пішло. На американському ютубі говорять, що це Кардашяни задали цей тренд. Звідки у нас це, я не знаю. Мені здається, що це пішло десь від русні, від їхніх оцих бантиків, які вони там робили, біс я знаю. Ось, і вона каже, я вирішила сама це зробити. Отак, от я сама сиділа і така, і прям от дивилась на себе і думаю, блін, от ну не вистачає мені, ось не вистачає. І я їй пояснюю, кажу, Люба, але ж насправді проблема в тому, що ти кожен день бачиш в Тіктоці це, що ти відкриваєш Інстаграм і в тебе реклама салонів ось цих. Ти відкриваєш телевізор і всі там ходять і говорять про те, що це окей, що бути жінкою це означає бути гарною, а бути гарною це означає зробити всі ось ці процедури, і тоді ти будеш відчувати себе на 100% гарною. Немає розуміння того, що от природа, ось вона тобі дала, і ти маєш це любити. Ні, всім начхати на це, всі намагаються продати свої послуги.
І так, це факт, але вони цього не розуміють. І я не вважаю, що вони зобов'язані це розуміти. Вони не повинні концентруватись на тому, і вони не повинні йти ось в цю боротьбу. Але те, що ці стандарти руйнують нас як особистості, це правда, тому що ми перестаємо бути самими собою. Уявіть, я можу дивитись на якихось двох дівчаток, блогерок умовно, і плутати їх між собою зовнішньо, тому що вони зробили однакові процедури, і я тепер просто не розумію, де хто. Ну, типу, чи проблема це? Я вважаю, що так. І найстрашніше, що ось в цьому росте вже молодше покоління. Якщо умовно якісь там старші жіночки за 40, за 50, вони росли в тому, що гарно одне. Жіночки, дівчатка за 30, вони росли в тому, що гарно зовсім інше. Наше покоління, воно, ну, моє, умовно, мені 20, я ще не росла настільки в інтернетах всяких ваших. Ми росли на телебаченні все одно, то ось зараз ось ті підлітки, яким по 14-13 років, вони ж буквально росли вже повністю в Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі. І уявіть собі, вони знають лише одне, вони знають ось ті стандарти, які перемішані всі між собою. І коли ми кажемо, що найжорстокіші стандарти були в нульових, це дуже велика помилка, тому що тоді це не було настільки поголовно. А зараз у нас з одного боку побутує думка, що дуже класно бути натуральною і природньою, будьте тільки натуральними і природніми, не будьте ось цими такими жахливими обколотими мадамами. З іншого боку, у нас побутує думка, що що це таке, нащо ви ходите такі страшні, ідіть, зробіть собі всі ці процедурки і будьте красивими. З третього боку, у нас є бодіпозитивні блогерки, які починають пропагувати зайву вагу. До речі, теж хочу зняти на цю тему відео, тому що насправді в цій темі є дуже і дуже багато таких, знаєте, підводних камнів. Я не сказала зараз, що я проти будь-якої ваги, у мене РХП, і ви це знаєте, я про це говорю відкрито, і я абсолютно точно підтримую будь-яку вагу, якщо це про здоров'я. Але якщо це переходить вже за межі здорового глузду, тоді це треба засуджувати, бо що занадто, то не здраво. І ми про це з вами поговоримо. І умовно, коли ми дивимося на шампуньки Dove, де одна така бутилочка худенька, а інша бутилочка з таким начебто розширенням, і вони кажуть, що будь-яка шампунька класна і має право на існування, а потім виявляється, що Dove належить корпорації, а та корпорація робить майонези, чіпси, сухарики і так далі, то тут є питаннячка до цього. Знаєте, це теж свого роду така пропаганда, що не є адекватно.
Ось, але ми говоримо виключно про здоров'я. Якщо це не шкодить вашому здоров'ю, все окей. Якщо це переходить межі, це не окей. І людина, дитина, яка бачить ось цю думку, ось цю думку, ось цю думку, вона все це бачить, вона просто розривається, тому що вона не знає. Вона відчуває засудження з одного боку і відчуває засудження з іншого боку. Тому що ми всі бачимо ось ці коментарі, коли дівчатка 16-17 років фарбуються на випускний і їм пишуть в коментах: як можна так старо виглядати? Так вони живуть в цьому. Як ви можете їх засуджувати за те, що вони хочуть виглядати доросліше, старше, гарніше, якщо вони росли на тому, що ці панянки-блогери розповідали нам, що я зробила ринопластику, тому що отак лікар мені виписав. Отак в мене були проблеми, і я так собі зробила рино, бо проблеми зі здоров'ям були, не тому що стандарти. І ці дівчатка бідні не знають, куди себе діти. І хлопці так само, які залежні від оцих супер накачаних мужиків, а з іншого боку їм кажуть, а це не гарно, і ти теж не знаєш, куди себе подіти. Взагалі, я вважаю, що наше життя, воно крутиться і вертиться навколо стандартів. Ми постійно обговорюємо чиюсь зовнішність, постійно в медіа є обговорення, як не Альона Альона, яку обговорюють за її вагу, яке вам діло до її ваги, чому вас цікавить, як вона виглядає. Якщо Альона Альона почуває себе здоровою, то яке вам взагалі до того діло, яка різниця? Вона ж не каже поправляти всі до моєї ваги. Навіть якби казала, яке вам діло? Ви що, пішли і поправились? Ну, інша справа. То Емму Антонюк ми обговорюємо, ай-яй-яй, як можна бути феміністкою і при цьому робити вії. Знову засудження, знову якісь ось ці типу стандарти, які мають бути. Якщо ти феміністка, то ти не повинна робити ніяких процедур. Якщо ти не феміністка, то ти повинна робити всі процедури. Це бред, це неправда. І це просто мислення тупих людей. Вибачте, вибачте, вибачте. Але це правда. І, типу, потім ми знову говоримо Тіну Кароль, потім ми намагаємося дізнатися, яку ж нову пластичну операцію зробила Раміна. І люди живуть в цьому. Уявіть собі, як я зараз маю пояснити умовно своїй мамі: мама, будь-яке тіло нормальне, мамулічка, ти гарна, тобі 40 років, а ти не важиш навіть 60 кілограмів, це шикарно, перестань. А мама мені моя каже, ні, я занадто маю зайву вагу, все, треба худнути, це жах, у мене животик. Я пояснюю, мамулічка, це матка твоя, перестань. Ні, а вона росла на Вікторії Сікрет, а вона росла на Вікторії Бекхем, на цих вікуліках вона росла, і, звісно ж, у неї в голові є оцей стандарт. І його не викорінити, він не зникне нікуди.
А всі ось ці супер-мега прогресивні люди, які починають, ви не повинні робити ніяких процедур, тобто які виступають за натуральність, вони ж дуже часто йдуть в засудження людей, які роблять якісь процедури, не розуміючи основного, що Кайлі Дженнер, що Кім Кардашян, вони є жертвами індустрії. Вони не є тими, хто зробив це спеціально. Вони хотіли бути кращими, вони хотіли, щоб їх любили. От і все. Це звичайне людське бажання. Ніхто не хоче, щоб його ненавидів весь світ. Ніхто не хоче читати коментарі про те, що вона страшна. Звісно, легше почитати коменти про те, що вона гарна, тому що обколота. І вона така, ну, <laughs> да, я гарна. Яка різниця, що вони писали далі? Яка різниця? І все. І в цьому світі ми живемо. І це дуже сумно, дуже сумно, тому що замість реально потрібних питань ми обговорюємо те, що люди просто сходять з розуму, вони хаотично роблять пластичні операції, готові витрачати шалені, реально 10 тисяч доларів на те, щоб зробити груди. Груди, ну блін, це давно не тренд. Алло, ви що, забули? Забули, що груди вже не в тренді? І це дуже сумно. Мені дуже сумно дивитись на якусь там умовну Анічку Трінчер, якій, вибачте мене, скільки їй там рочків, вона моя ровесниця, на 2 роки вона старша, на 3, а вона груди зробила, губи зробила, підборіддя зробила. Ну як? Ну блін. Я розумію, що типу вона не винна, що просто їй оце писали гадості всякі, і вона бідна дивилася, читала це все і думала, ну, походу, я не гарна реально. І я розумію, що не всі люди можуть іти постійно в якусь бійку, в якусь сварку, вони не можуть постійно бути в контрнаступі на абсолютно все суспільство. Тому що коли всі навколо тобі кричать, що потрібно бути гарним, ти хочеш бути гарним. Коли всі навколо тобі кричать, що у гарних є привілегії, ти хочеш мати ці привілегії. І це нормально. Тепер поговоримо про мене. <laughs> Ну, я ж кажу, моя філософія будується на тому, що я люблю себе, люблю такою, яка я є, і так далі. Звісно, на мене впливають стандарти краси, звісно, я маю якісь комплекси, come on. Але я намагаюся говорити сама з собою, я намагаюся якось боротися з цим, я намагаюся дійсно проводити діалоги, а чому ти раптом подумала, що раптом у тебе занадто маленькі очі, а чому ти раптом подумала, що твій довгий ніс – це негарно, а чому ти раптом дійшла до думки, що тобі негайно треба схуднути. І коли ти починаєш сама з собою говорити, ти розумієш, а, ну я побачила відео якоїсь там блогерки і подумала, що було б так гарніше. Але я ж не знаю, як ця блогерка досягла цього результату. Чи вона колола Оземпік собі, чи вона, вибачте мене, Робила собі, викачувала жирочок з себе, чи вона просто в залі спить, не те, що там час проводить, що вона там живе в тому залі. Ми не знаємо того, що стоїть за кадром. Ми дивимося на кадр, ми дивимося на результат, не розуміючи, а чи потрібен нам оцей шлях, чи готова я піти і зробити зараз собі операцію по викачуванню жирка з рук? Ні. Чи готова я спати в залі, руйнувати своє здоров'я? Ні. Чи готова я колоти собі Оземпік? Ні, ні, ні. Розумієте? Чи хочу я мати отаке тіло, як вони там то на картинках показують? Так, хочу. Але з іншого боку, я також хочу залишатися людиною. Не бути iPhone face, не бути TikTok face, не бути просто стандарт, не бути просто beauty girl без особистості. Я хочу бути людиною. Я хочу бути живою людиною. Дозвольте мені бути людиною. Дозвольте мені залишатися впевненою в собі без будь-яких процедур. Дозвольте мені витрачати гроші на мої хобі. Дозвольте мені не робити процедур. Дозвольте мені бути людиною. Дозвольте мені показувати свій жирок. Дозвольте мені показувати свій животик. Дозвольте мені бути просто, блядь, живою людиною. Хіба це так складно? Хіба так складно зрозуміти, що ми всі люди? Ми всі живемо якихось там скільки? 80 років, 90, 100, померли, все. А що далі? А коли ти сидиш у 90 років і розумієш, що все життя, все, чим ти займалася, це робила гарні фото і намагалася випиляти собі підборіддя під той стандарт, чи будеш ти задоволена тоді своїм життям? Замість того, щоб читати якісь круті книги, мандрувати, ти витрачала 10 тисяч доларів на те, щоб зробити собі груди. А вони в кінці твого життя все одно обвиснуть. І я розумію, що у кожних людей свої мрії, у кожної людини свої цілі. Я говорю сьогодні виключно про свої почуття. Я, якщо чесно, навіть не знаю, що я вам там наговорила, чи я тримала якоїсь теми однієї, чи я перескакувала з одного на інше. Але це формат цього каналу. Якщо вам таке подобається, ось такі розмови з подружкою, то підписуйтесь. І я хочу почути вашу думку в коментарях. Будь ласочка, висловлюйтесь. Я дуже рада обговоренням в своїх коментах. Мені дуже подобається, коли люди не просто пишуть «ти дура», а коли вони пишуть «я з вами не згодна, тому, тому, тому». І я така «вау!». Я, наприклад, записувала відео про Trad Wives, і я читала коменти людей, які зі мною не згодні, і я така, блін, в цьому є сенс. Так, я так рада, що в мене розумна аудиторія, яка готова зі мною аргументовано поспілкуватися. І я реально деякі тези прийняла, зрозуміла, переосмислила. І якби я зараз записала вам ще раз відео про Trad Wives, я би взяла до уваги ось ті коментарі, які мені писали, які були зі мною не згодні. І мені це дуже сподобалось. Тому дякую всім за увагу, пишіть свої коменти і сподівайтесь на те, що я буду частіше з'являтися на цьому каналі. А я сподіваюся, що буду, бо маю декілька ідей для відео. <laughs> Як мінімум влітку, поки у мене немає універа, роботи і всього іншого лайнішка, я буду з вами на цьому каналі. Всім па-па!